Ведучі акцентували увагу на історичних подіях, які передували незалежності України у тисяча дев'ятсот сімнадцятому та тисяча дев'ятсот дев'яносто першому роках. Окремо приділили час сучасній боротьбі за становлення вільної України. Уміло було прочитано рядки із віршу Тараса Шевченка «Кавказ», який став символом Революції Гідності.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то, милостивії ми, ненагодовану та голу, застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх. А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сліз, а батькових старих кривавих. Не ріки, море розлилось, огненне море! Слава вам, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі славетні, Богом не забуті. Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Студенти, одягнені у військову форму, згадали поіменно шістнадцять могилівчан, борців за територіальну цілісність батьківщини, та вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Зворушливою була танцювальна постановка. Молодь влучно передала хронологію подій, котрі вирували у столиці три роки тому, настрої протестувальників, єднання народу, біль втрат, а головне – розквіт гідності у власній, вільній країні.
Ти живеш на рідній землі, за неї ти дякуєш Богу, у любові її теплі. Не треба.
Тобі чужого, ну а потім все забрати, і не хочеться вірити ні, та не ходить так брат до брата, він в брудній інформаційній війні, брехню видає за правду. Це політика обману для всенародного дурману, але вистоїть і не зламається моя держава, слава чесним солдатам і героям Майдану, слава Україні! Україна єдина, ми одна родина, кожна чесна людина, сестра мені і брат, українці єдині, слава Україні, честь тобі, український солдат, гідний і вірний солдат.
Розчулений директор медичного коледжу подякував молоді за їх активну життєву позицію у нелегкий для країни час.
Шановні колеги, шановні учасники дійства сьогоднішнього, ми сьогодні за цих півгодини згадали всі події, які відбулися у нас в Україні, на нашій землі. Це непрості були дні, місяці, роки, починаючи з двадцять першого листопада і завершуючи сьогоднішнім днем, ми всі є свідками творення нової історії нашої держави. Ми неодноразово приймали безпосередню участь в наданні допомоги як учасникам подій на Майдані, так і учасникам АТО. Неодноразово з нашого колективу відправлялися як матеріальні, так і грошові ресурси на передову, маскувальні сітки, медикаменти, їда, зимовий, зимовий одяг. І це маленька частина тільки того, що ми могли зробити і що маємо зробити ще в майбутньому для того, щоб нарешті в нашій землі запанував мир. Я хотів би сьогодні від себе особисто, від дирекції подякувати засновникам нашого волонтерського руху, це Віктору Олександровичу Сосновському та Юлії Анатоліївні Бабічеві, а також студентам Лісіні Анастасії та іншим, які безпосередньо приймали активну участь в цьому рухові. Я бажаю вам всім, перш за все, пам'ятати про те, що вже було. Боротися за те, що буде, а має бути яскраве, сонячне, тепле майбутнє для нас всіх, для вас, в першу чергу, для студентів, які стоять на цьому майдані. Бажаю вам всім гарно вчитися, доброго здоров'я, посмішок. І нехай ангели прилітають до вас тільки добрі, ласкаві і м, люблячі. Нехай вас охороняє Господь Бог.